Друзі, вітаю вас в проєкті «Відверто про». З вами я, Валентин Опря. Дякую вам, що ви підписалися на мій YouTube проєкт. Дякую за ваші вподобайки, антивподобайки, а так само коментарі, які ви пишете. Звісно, переглядів не так багато, як би хотілося, але дякую навіть за те, що є. Сьогодні я хочу поговорити про великих і не дуже. І перше, на що я хочу звернути нашу увагу, що кого ми вважаємо великими, це я відповідаю на запитання Андрія Дудіна, прийомного сина Геннадія Мохненка. Андрій Дудін досить гарно володів себе в коментарях, і йому було цікаво, кого я вважаю за великим, чи хто вважає, і тому я хочу тут дати відповідь. Ну, перше, є дві категорії людей, які, скажімо, великих, поважних служителів відносять до лику великих. Ну, перша категорія людей – це люди, які завжди шукають об'єкт поклоніння або об'єкт, яким вони будуть захоплюватися. Це може бути пастор, це може бути лідер, це, це можуть бути просто ваші рідні батьки і так далі. І відповідно від того, що ця людина у вас викликає певне зацікавлення, ви від неї захоплені, ну і відповідно до того ви себе так поводите. От велика людина, вона так себе класно поводить і все. І є друга категорія людей, це самі ж служителі, пастори, єпископи, лідери різних служінь, які себе високо ведуть і настільки високо, що стають недоступними до простих людей, які є поруч з ними. І тут виникає певна проблема, що вони себе ведуть як королі і боги, а прості люди навіть не можуть задати їм запитання. Так, я розумію, що ми не можемо бути доступними до всіх і зразу, і тому, відповідно, якщо є рівень певного служіння в служителя, то й не кожен достукається до нього. Тут питань немає, ок, я розумію. Є пастора, до яких я пишу, вони мені не відповідають, не тому, що вони горді там чи захлані, а просто тому, що вони, ну, вони можуть виконувати в межах того, що їм, ну, в силу. І дійсно, я знаю декотрих шанованих, поважних служителів, які все ж таки для мене знаходять час, щоб спілкуватися.
Кого я вважаю великими людьми? Наприклад, Геннадія Мохненка я вважаю великим в служінні дітям-сиротам. Тому що вуличне служіння в дев'яностих роках, воно, воно потребувало якраз тих, тих божих служителів, які будуть витягувати підлітків із каналізацій, будуть витягувати їх з всякої наркоти, алкоголізму, тому що діти в ранньому віці почали вживати непотрібні речі із-за того, що вони були лишені на вулицю, тому що безвідповідальність дорослих людей привела до того, що появилося в дев'яностих роках так багато вуличних дітей. І Геннадій Мохненко, як засновник дитячого служіння Пілігриму, він дійсно, і його команда, вони зробили великий внесок на користь цих дітей, які були полишені на вулицю. І багато тих дітей, які потім згодом почали жити нормальне, повноцінне життя. Декотрі з них стали воїнами, захисниками України. І велика подяка вам за це, пастор Геннадій, що ви, ну, належним чином могли виховати таких гідних для України людей. Тому я вас в цьому питанні вважаю великим. У мене немає до вас претензій як до людини, як до Божого слуги. Але одна претензія є, і я її просто говорю публічно, як ви публічно до нас. І ця проблема заключається в тому, що ви, ну, не зовсім адекватно відреагували, коли люди мали претензію до вашого друга, пана Сергія Демидовича, в питанні того, чому він співає російською мовою, якщо в Україні війна. Замість того, щоб, ну, я розумію, що у вас, може, не було відповіді, як захистити свого друга, як тільки таким способом, щоб просто налетіти і сказати, ну, що ви там налітаєте і що ви там притісняєте русскоговорящих і так далі, то я хочу тут сказати, що ніхто нікого не принижує і не притісняє, як, як вам здається. Навпаки, в людей просто виникає запитання. В Україні війна, і тут е, служитель, який роками жив в Україні, чи живе, чи жив, а зараз в іншій країні, не знаю, я про Сергія Демидовича, то, ну, як представник українського народу, він би мав би принаймні співати на українській мові, особливо в такий час. І це цілком оправдано, що в людей появляється запитання. В людей появляється запитання, а у вас є контратака, мовляв, притісняють русский язик. Я вам хочу сказати, що риторика Путіна така ж сама. Він прийшов захищати російськомовних громадян. Тому що укробандеровці, на його думку, притісняють русскоговорящих. Так захистив, що Маріуполь розніс вщент.
І мене здивувало, мене особисто здивувало, як шановний мною пастор Геннадій, який дійсно багато чого зробив для дітей і так далі, він може отак собі спокійно посилати в сад людей за руським кораблем, які мають претензію до Сергія Демидовича відносно його пісні. Отже, але Андрію Дудіну відповідає, що для мене велика людина – це та людина, якій треба допомогти, це та людина, якій потрібно подати руку допомогу, захистити і так далі. Оце велика людина. Це, ну, по, по євангельському має бути. І тому хотів би сказати, що відносно української мови, культури, в нас є багато цінних речей в нашій українській культурі, що це треба нам культивувати. Простий банальний приклад. Українець виїжджає в Німеччину, тому що війна. Багато з Маріуполя виїхало в Німеччину, в Канаду, в інші країни світу. Тому що війна, багато чого сталося, і я вам співчуваю, бо правда, це нелегко. Те, що ви пережили і переживаєте сьогодні в собі, це не кожному буде зрозуміло. І, і це велика втрата. Я коли дивлюся ці сюжети про Маріуполь, коли е, свідчення розказують люди про те, що там було, ну, я не можу просто дивитися, тому що розумію, що це не просто Маріуполь розбили, це і розбили моє серце. І так кожен українець каже. Але коли представник Маріуполя захищає росі-, російську мову в такому, в такому вигляді, ну, мені не, не зовсім приємно. Хочеться все ж таки, щоб ми в першу чергу поважали своє, тому що виїжджаючи за кордон, за півроку чи за півтора року вивчають німецьку мову на раз, два, три, англійську і інші мови, а українську за тридцять років декотрі не могли вивчити, і ще й далі сперечаються, чому українська мова не на часі. Ну, для мене мова українська, вона відіграє важливу роль, тому що це мова мого народу українського. Я українець, я представник українського народу, у мене є своя мова, і тому я цією мовою розмовляю. Так, я не, я не тисну на тих людей, які розмовляють російською мовою, і не насміхаюся із них, мовляв, от ви розмовляєте на російській мові вже скільки можна, давайте переходьте на українську мову. Ні, я не принижую. Я можу сміливо про це сказати, тому що вже надоїло, коли саме російськомовні громадяни України, вони захищають російську мову. Захищають російську мову, з якою прийшли росіяни захищати Маріуполь не тільки в лапках від російськомовних, від укрнацистів. Бо російськ, рускомовні люди, вони притіснені укронацистами.
Ну, це, це така риторика Путіна. І тому я дивлюся, що замість того, щоб дійсно сказати, наприклад, пастору Геннадію, це приємно, що наш український народ починає усвідомлювати, е, усвідомлювати свою ідентичність того, хто він як українець і так далі. Він далі захищає всіх в сад, посилає за руським кораблем. Це не годиться. Тому він великий в певній мірі в тому служінні, яке він зробив, але так, як звертається до людей, ну, потрібно риторику також змінити. Тому що до нас є зауваження і нам їх ставлять, то ми якось відповідаємо. То чому вам не, не відповідати тому статусу, в якому ви знаходитесь, як служитель, як пастор? Так, ви щирий, ви відкритий в певній мірі. Це я до пастора Геннадія Мохненко. Це правда. Ну, але видно і друга сторона, що ви всіх посилаєте в сад. Ну, неприємно таке чути. Тому для мене великі люди – це люди, які, е, яким треба допомогти. Тому що Ісус скаже, все, що ви зробили найменше, це ви зробили мені. Ну, закриваємо це питання. Напишіть в коментарях, а як ви вважаєте, українська мова на часі чи не на часі? Чи ми далі будемо воювати за російську мову? Тому що представники Росії, вони з тією ж російською мовою прийшли гвалтувати, вбивати в Бучі, в Херсоні, Маріуполі, і в інших, в Ізюмі, в Харкові, в інших містах і селах України. Вони ж прийшли з російською мовою в Україну вбивати наших людей. І я не розумію наших людей, які тридцять років, понад тридцять років живучи в Україні, далі не второпали, що українська мова – це, на, це мова мого українського народу. Ніхто не забороняє вам розмовляти на російській, англійській, польській, якій хочете, китайській. Но проблема в іншому. Ви захищаєте російську мову на території України. Ви відстоюєте чужу мову, мову того, хто вас переслідує, того, хто вас вбиває. І тому я не розумію декотрих українців, які захищають мову окупанта. Так, ви мені можете сказати, що це не мова окупанта, що це російська мова, якою говорять інші представники інших країн. Но в контексті української ситуації дуже прошу вас зрозуміти, чому люди так реагують. І, і це справедливе зауваження. Тому що жінка, яка перетерпіла насилля від представника Росії, вона, вона російську мову не буде так сприймати, повірте. Я розумію, що ви можете там захищати зараз е, наших великих служителів, мовляв, куди ти поліз і так далі, але просто хочеться нормальної поваги е, в свій бік. Тому що я зауважив, нас можна послати в сад, нас можна послати за руським кораблем, а нам не можна дати відсіч е, публічно е, своєю думкою, чому я так думаю.
Друзі, не бійтеся сказати своїм пасторам, лідерам про те, що ви їх чогось не розумієте. І робити зауваження – це не принижувати. Робити зауваження – це не просто, знаєте, змішати з глиною тих людей, до яких ви маєте якісь претензії. Це навпаки, коли у вас є якесь непорозуміння. Я дуже прошу нас, українців, серйозно поставитись до того, а що ми культивуємо в своєму житті. Я розумію, що небесні християни скажуть, що ми думаємо тільки о небесному, і ще й на мові окупанта скажуть. Я російською мовою не можу розмовляти. Так, я, наприклад, веду програму з Єленою Скорняковою «Ревізія піджаків» українською мовою. Перший час я вів російською мовою, але мені настільки надоїло, що я перейшов на свою українську мову, тому що українською мовою я думаю, українською мовою молюся і так далі. І тому я сказав: Лена, якщо ти не, не цейво, то я буду, <laughs> я буду з цієї теми спригувати. Ну, вона мене зрозуміла, і тому в нас такий вийшов двомовний ефір, в якому я українською мовою розмовляю, а вона російською. У мене немає до неї питань. У мене навіть до вас, Геннадій Мохненко, чи до Сергія Демидовича немає питання, що ви розмовляєте російською мовою. У мене є питання до того, чому ви так реагуєте, зокрема, шановний мною пастор Геннадій, посилаєте всіх в сад. Це якось негарно. Я розумію, що вас розізлили всі, вашого друга ображають. Но я не бачив, наприклад, що там пана Сергія Демидовича хтось так принижував, як ви це подаєте. Ну, якщо навіть і хтось принижує грубо Сергія Демидовича, я вважаю, що це негарно з боку тих людей. Це безкультуря на вищому рівні. Але це не означає, якщо вам хамлять, ви повинні тим самим зараз віддати. Я також можу по-хамськи віднестися до вас, тож, також грубо щось сказати. Але я не буду цього робити, тому що я вас поважаю. І повага – це не тому, що я там трясуся, боюся вас. А повага заключається в тому, що я можу із-за того, що поважаю вас, сказати те, що мені не подобається. Люди, які поважають інших, вони можуть поставити претензію. От якщо у вас поваги немає, шановні друзі, то ви й не будете поважати інших. Але потрібно почати з себе. Поважайте себе і поважайте тих, хто поруч з вами. Тому, Андрій Дудін, для мене дуже дякую тобі, що ти українською мовою гарно в коментарях відповідав, в тебе це гарно виходить, ти гарно розмовляєш українською мовою. Я приймаю це і хочу сказати, що для мене великі люди – це ті люди, які дійсно вкладають себе в життя інших людей. Наприклад, для мене Геннадій Мохненко велика людина в тому, що він служить і багато зробив для дітей. Для мене, наприклад, великі люди, які дійсно вклали себе в соціальну роботу і в іншу, і там багато людей спаслося від біди.
Я реально це оцінюю. І велика людина не тому, що там їй треба боятися чи ще щось, а тому, що вона велика в Божих справах. І мене це просто захоплює, мене це мотивує прославляти Бога. Ось що для мене означає велика людина, а не те, щоб ходити трястися. Бо є багато таких помазанників, як Шидловський, Мунтян і інші, які і помоляться за вас, і все, і скажуть, що все буде хорошо, а все буде так, як було. Тому, друзі, будьте мудрі і напишіть в коментарях так само, що ви думаєте на рахунок української мови. Чи на часі мова українська, чи ні. Якою мовою варто говорити українцю, який проживає в Україні? І чи варто все ж таки українцю, який прожив більше тридцяти років в Україні, а ще не розмовляє і не вивчив е, української мови, все ж таки почати її вивчати, тому що він є представник українського народу, а не російського народу. Розумієте, про що я? Якщо ви представник України і далі розмовляєте російською мовою, далі захищаєте російську мову, значить ви недалеко відійшли від Путіна. Це я можу сміливо сказати, тому що Путін прийшов захищати русскоговорящий народ від укрнацистів. Це його риторика. І деякі наші служителя цю риторику використовують, тобто вживають е, в повсякденному житті сьогодні. Це все, що я хотів сьогодні сказати. До нових зустрічей. Ваші коментарі, вподобайки, антиподобайки. Ну і так само поширюйте це відео і давайте будемо культивувати українську мову, культивувати українську культуру. З Богом!